Чесними не будуть, звичайно. Тому що стільки бруду налили один на одного, що неможливо людям зараз зорієнтуватись ху із ху. Ну, мені здається, це основна причина.
Я вірю, повинно бути чесними. Повинно. Якщо ні, тоді ми пропадемо.
Вибори не будуть чесними, бо така влада Янукович, ну, судимий два рази, так що вибори будуть нечесні.
А якщо би були нечесними, ви б це помітили, чи ви би протестували?
Протестував, я би перший брав вили і йшов на мітинг.
Тому що партія регіонів сфальсифікує їх сто процентів.
Якщо так буде, чи готові ви би були протестувати? І як?
сто процентів. Виходом на вулицю.
Люди не повинні втрачати свою гідність. І Україна повинна бути Україною, і українці повинні бути українцями, і мова повинна бути Україною. Якщо цього немає, значить нас немає.
Українська, так. І немає держави.
Думаєте?
Ну, як я слухаю новини і читаю газету, з усього роблю такий висновок, що не будуть чесні вибори.
А як ви думаєте, чи варто людям якось протестувати? І як, якщо вони будуть нечесними?
Ну, то треба всім разом протестувати людям, не групками.
Ну, статистика показує, що вибори не бувають чесними. Тому не знаю, буде видно. Варто, напевно, протестувати, але е, крім слів, треба ще діями підтверджувати, можливо, в письмовому якомусь варіанті, щоб люди, люди якусь петицію підписували, протестували якимось такими діями більш законодавчо е, підтвердженими.